Я була змушена розбити цю важезну кілограмову ароматичну свічку, бо її аромат мене просто задовбав. Вже більше року я ніяк не можу спалити її. А мені хочеться якогось нового аромату, тому прийшлося діяти кардинально. У нас фантастичний вибір та кількість ароматних свічок, і вони реально горять 36 годин. Цієї свічки вистачає дуже надовго. А розгорається вона дуже рівномірно за рахунок трьох фітілів усередині. Соєвий віск не коптить. У домі ви відчуваєте лише шикарні та неймовірні аромати. Свічка створює відчуття затишку та тепла. Після важкого та емоційно насиченого дня ця свічка дає приємний аромат, який класно розслабляє. До речі, ароматів дуже багато, від фруктово-ягідних до ванільних. Ви можете обрати саме той, який подобається вам. А також отримали нову лімітовану новорічну колекцію. Ці свічки настільки естетичні, що вони вписуються в будь-який інтер'єр. А ще вони абсолютно безпечні, щоб затушити свічку, просто накрий її кришкою. Насолоджуйся атмосферою домашнього затишку.